Прилуки – одні з шести громад Чернігівщини беруть участь у проєкті з підтримки відновлення та відбудови. Цю ініціативу у нашому місті планує втілити французьке агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Представництво організації вчергове приїхало у Прилуки з робочим візитом. Постійний зв'язок з міжнародними партнерами підтримує міський голова Ольга Попенко. І другого лютого очільниця міста зустрілася з делегатами французького агентства та обговорила деталі співпраці.
Сьогодні наше місто вже вдруге відвідала делегація із Франції у рамках проекту відновлення і відбудова Чернігівської області. Дуже приємно, що саме до цих громад, а це шість громад і один район, і ми є в цьому списку. Це дуже мені, як міському голові, дуже приємно, що і наші друзі із Франції звернули увагу на наше місто Прилуки. Це вже такий другий проект, досить серйозний проект. Це перший проект – це по, за підтримки Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, за підтримки ПРООНу і підтримки уряду Японії. І сьогодні ще раз буду говорити, що дуже приємно, що і ми сьогодні обговорили такі дуже важливі ключові питання із делегацією із Франції.
Керівник проєкту допомоги територіальним громадам Чернігівської області Орельєн Мас цього дня в складі делегації відвідав Прилуки вперше. Після офіційної зустрічі з міським головою Ольгою Попенко, керівниками структурних підрозділів, організацій, установ та підприємств міської ради говорить, місто досить перспективне.
C'est pas un secret que ça fait de longues années qu'on voudrait avoir des experts de PRONUD et ils ont insisté que pour aujourd'hui.
Je vois euh, beaucoup de perspectives de coopération avec votre ville.
Сьогодні була зібрана ціла нарада експертів і фахівців у багатьох секторах.
Vous avez réuni ici un, un conseil d'experts justement dans de nombreux secteurs.
Вони висловили своє бачення розвитку і потреби, над якими ми будемо розмірковувати і працювати, для того, щоб у фіналі покращити комунальний сектор міста.
Ils nous ont donné justement leur vision, leurs priorités, leurs besoins. Euh, ça fait beaucoup de choses sur lesquelles justement travailler et euh, je serai très heureux de travailler euh, bien évidemment à l'amélioration de, de, de ces services euh, qui ont été nommés aujourd'hui, qui ont été mentionnés aujourd'hui.
А загальне враження про місто, я вважаю, що місто Прилуки досить приємне, і якщо судити по тих людях, з якими ми зустрілися сьогодні, то і мешканці міста Прилуки також приємні люди, з якими в майбутньому буде приємно співпрацювати.
Et quelle impression que j'ai de Priluki? Priluki me paraît tout à fait une ville.
Проєкт з підтримки відновлення та відбудови Чернігівщини має на меті розвиток взаємодії місцевих та регіональних органів самоврядування з міжнародними партнерами, які прагнуть співпрацювати на рівні області та територіальної громади, розповідає Орельєн Мас.
Évidemment qu'il
Він полягатиме у забезпеченні узгодженості або розробки стратегічних документів і комплексних планів реконструкції на рівні громад.
Les axes prioritaires, ça va être tout d'abord d'aider avec un travail d'expertise les autorités locales à travailler sur leur stratégie de développement, d'aider à travailler sur le plan complexe de reconstruction qui sont demandés par...
Найголовнішими напрямками є допомога територіальним громадам у створенні плану розвитку громади і над планами відбудови. Ми будемо співпрацювати з громадами та передавати їм свій досвід.
Експерти в рамках проєкту громадам надаватимуть підтримку в різних напрямках, говорить керівник проєкту. Зусилля будуть спрямовані на посилення спроможностей місцевих суб'єктів у таких секторах, як транспорт і мобільність, сільське господарство та культура і спадщина.
trop à sa propre santé, à préserver sa santé.
У роботі з Прилуками основні напрямки майже визначили.
Eh bien, aujourd'hui, on a vu qu'il y a beaucoup de secteurs où on pourrait apporter notre aide et notre expertise.
Секторів, у яких ми можемо працювати, досить багато. Це не лише культурна спадщина, це також і сектор охорони здоров'я, де ми маємо багато спільних тем у нашому проєкті, що також реалізується в рамках ініціативи експертів Франс.
Euh, je pense particulièrement au secteur de culture et patrimoine. Je pense justement à Au secteur de la santé, on a beaucoup de synergie avec un autre projet aussi à nous, le projet santé.
Він повністю присвячений сектору здоров'я. І також це тема міського транспорту, яка є пріоритетною для нас, і ми знаємо, що вона також дуже важлива для Прилук.
Euh, je pense au projet transport qui est une priorité aussi pour nous et où on a bien vu que Priluki, la municipalité de Priluki a des besoins importants.
Також розглядали питання модернізації або підтримки всієї інфраструктури водопостачання і очищення води. Цю ініціативу ми також можемо підтримати і допомогти своїм досвідом місту Прилуки.
Euh, mais encore l'infrastructure de l'assainissement et de l'épuration d'eau, euh, ça, ce sont des questions où, comme on l'a vu, ça n'est pas limitatif euh, qu'à ces quatre secteurs que j'ai nommés.
Але ми не обмежені цими чотирма напрямками. На зустрічі місто Прилуки озвучило також інші проєкти і інші питання, які ми обдумаємо і, можливо, будемо співпрацювати.
Il y en a encore de nombreux autres que Priluki nous a donnés et sur lesquels on va travailler bien évidemment avec eux.
Питання досить таки важливі. Це будівництво захисних споруд, але на сьогодні це питання залишається відкритим. Друге питання, яке ми обговорили, це питання допомоги нашим лікарням, і центральній міській лікарні, і дитячій лікарні, і облаштуванні захисної споруди, і у ремонтах, виконанні ремонтних робіт. І дуже приємно, що це, що це питання занотували, ми б це питання обговорили, і думаю, що це питання буде у подальшому розглядатися. Розглядалися також дуже, досить такі важливі питання. Це і муніципальний транспорт для нашого міста, це і питання нашого комунального підприємства тепловодопостачання. Багато уваги було приділено питанню культурної спадщини. До речі, дуже зацікавилась делегація і питанням покращення стану річки Удай. Ось такі багато питань сьогодні розглядалися. Ми отримали всі певні доручення, і наступного тижня знову буде організована така зустріч, де вже буде більш конкретно. Ми повинні підготувати необхідні всі документацію, представити делегації. І я думаю, будемо працювати далі.
Розвиток міжнародних відносин та залучення позабюджетної підтримки сьогодні в пріоритеті міської влади. Керівний апарат ради, очільники підприємств, установ та організацій в ході зустрічі висловлювали нагальні потреби у тій чи іншій галузі. В результаті Прилуки мають можливість отримати багатопрофільну допомогу від французького агентства міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». Також така зустріч стала першим кроком до започаткування дружніх відносин між французькими та місцевими органами самоврядування для двострокового партнерства у перспективі підписання меморандуму з французьким містом-побратимом.
Сьогодні і окремі громади Франції зацікавилися нашим містом, і я думаю, що найближчим часом ми будемо вже підписувати протокол про співпрацю між Прилуками і одним із французьких міст.